Доброго дня, гарного, мирного неба, спокійного вечора, спокійної ніченьки. Хочу я сьогодні сказати, що наступила пора, але, можливо, і кінчається ця пора квашення капусти. Нашого улюбленого, прекрасного, корисного продукту, тому що з неї можна зробити і смачненькі пиріжки, і вареники, і стушити, чи з м'яском, чи без м'яска. І ось багато жінок, моїх колежанок, розказують, що квасять капусту по дуже цікавих рецептах з інтернету, і чомусь вона при виготовленні квас цей розсіл утворюється якийсь такий густий, вибачте, негарне слово, як соплі. Я подумала, який же в мене вийде той розсіл, і не користувалася послугами інтернету, а мала рецепт своєї такої хорошої жіночки. Вже раз робила я по її рецепту. Майже такий самий, як всі роблять, але в мене вийшла добра капуста. Я коли давала сестрі баночку капусти, вона забула за неї, їла її через 3 роки, каже, була дуже смачна, ніяких соплів не утворилося. Отож, сьогодні я вже її закінчила, свою капусточку, ось мої баночки. І сьогодні вже буду тасувати в іншу тару, тому що бутлики мені не поміщаються в холодильник. Возьму бочечку, яка має нижчу висоту, меншу, і мені вміститься в холодильник. Отож, що я робила? Купила, так вийшло, що я купила 6 кг і 300 грам. Радили всі, колись мені радили, що взагалі потрібно 10 кг, 15 кг на 3 бутлі, бо я ніколи не робила і запитувала продавців, скільки купляти. Це було забагато. Потім з того рецепту моєї коліжанки, виявляється, на бутиль 3-літровий треба всього-навсього <coughs> 2 кілограми капусти. Колись тато шуткував, і зараз люди, хто не довіряє сучасним машинам, вдома користуються шутківницею, я купляю готову нашинковану капусту. Отож 2 кілограми на один, бачите, на дворі вже зима, тут мої фіалочки, поки я розповідаю, капуста кваситься, і я хочу згадати приємний момент з мого життя, коли я приходила в гості до покійного вже тата. Що він ставив на стіл? Він частував, обов'язково, у нього завжди все було готове. Капуста тушена з кусочками м'яса. Можливо, там була свинина, можливо, філе куряче. Ну, дуже смачно було їсти ту капусту, картопельку він собі варив наперед, порізав на плястерки, Піджарив пательні і ту капусточку. Я собі завжди згадую, чому я сама ніколи не робила капусту, не квасила, тому що батьки квасили бочку. Звичайно, дубова бочка мусить бути, зверху дерев'яний кружок, потім величезний камінь, який, хоча батьків вже багато років нема, зберігається в мене в коридорі. Зверху ставили той камінь і пригадую, що мама все казала: йду підмивати капусту. Напевно, та капуста пліснявіла, хоча та речовина, яка утворюється на ній, отруйна і в огірках, і в капусті. Таке я вичитала, і я вважаю, що так можна дійсно помити. Навіть огірок, якщо витягнути квашений, і він трошки покрився білим, можна помити і вживати як положено. Отож тато харчував нас, частував нас тою капустою і завжди пару бутликів для дітей зберігав, тому я того і не робила сама. Потім вже кілька років тому мені порадила коліжанка свій рецепт, і я вирішила його випробувати. Отож 2 кілограми капусти на один бутлі 3-літровий я використовувала. Виклала капусточку в миску, добре перемняла. Добре, аж синці на руках були. Добре помняла, аж сік пустився і трошки постояла, але оскільки того дня я виходила з дому, я накрила кришкою і поставила навіть вагу з баняк з повної води, щоб трошки сік підійшов. Після того я ту капусту ще пару раз перемняла і що зробила? Почала втасовувати в банки 3-літрові. Ось у мене одна банка світліша, я не знаю, вони робилися в різні дні, чи вона вже достигла, чи вона ще одна не дві темні, а одна світла, чи то, можливо, сорт капусти, бо я два рази купляла, було тяжко носити. Ну і я розминала ту капусту, втрамбовувала, туго втрамбовувала в 3-літровий бутиль. І треба було по тому рецепту що робити? Через день, ну, звичайно, втрамбувала і поставила трошки, щоб аж сік пустився, поставила склянку, повну склянку води з вузьким дном, щоб та склянка війшла в бутлик. І повну склянку тої води, ну, накрила марлючкою. Через день треба було вже починати проколювати її. Дехто рекомендує спицею, хто не має. Ну, у мене була дерев'яна паличка. Через день я кілька днів, 2-3, тобто не так важливо, я проколювала ту капусточку. Рекомендація моєї подруги, якої я дотримуюся. Через 2 дні, можна і через 3, я вилила сік, який утворився, І додала до нього з кожного бутлика, додала до нього пів шклянки, ну тобто 100 грам цукру. Розмішала той сироп, той розсіл з капусти і назад вилила. До речі, я не сказала, що на 2 кг капусти перед тим я давала 2 столові ложки солі. Ту воду перекип'ятила і вистудила, коли заливала бутлі. Дехто каже 1 столову ложку. Я трошки помилилася, дала не столову, а десертну. Потім згадала, трошки досипала. Я думаю, буде добре. Вже навіть я зварила трошки капусточки, завтра зроблю вареники. І ось ще через кілька днів, коли той розсіл змішала з цукром, бо дехто рекомендує зразу сипати цукор, сіль, переварити, остудити і залити. Ну, я чомусь робила по рецепту моєї подруги і дуже задоволена. Пройшло після того, як я влила воду з цукром, ще 2 дні проколювала. І вже сьогодні такий день. Ну, по суті, пройшло 5-6 днів, можна і менше, в залежності, як заквашується капуста. Так само подруга рекомендувала не ставити коло батареї, а коло плити. Плита все одно людина щось готує, час від часу тепло є. І ось сьогодні вже через 5 днів я сьогодні ту капусту знову перекину в іншу тару, втрамбую і вже накрию кришкою, поставлю в холодильник, в холодне місце. І думаю, вже можна її вживати. Ви знаєте, яка то смачна була капуста, коли я приходила до покійного свого тата з м'ясом. Ну і капуста не тільки смачний і корисний продукт. Квашена капуста може так само заміняти нам взимку, як напій з шипшини, як лимон, глід. Ну, глід лікує серце, лимон має багато кальцію, так само і капуста. Навіть рекомендують сік, розсіл з квашеної капусти пити для профілактику новоутворень, для профілактику раку. Отже, вона має багато цінних і корисних властивостей. Хіба що хто має загострення гастриту або сильно підвищену кислотність, не рекомендується в такому випадку вживати багато, особливо сирої капусти. А тушеної капусти, будь ласка, їжте, наїдайтеся, будьте ситі, здорові, мирного вам всім неба. Па-па, цьом-цьом!